Слава Ісусу! Продовжується наше зібрання. Хай наші серця, ми будемо далі знаходитися в такому молитовному стані, благовінні. Перед нами святиня, перед нами друга частина. Ми будемо зараз участвувати в відомій заповіді, будемо преломляти хліб, будемо приймати чашу. І все-все для слави Божої. Слава Ісусу! Все-все хай буде для нашого, знаєте, духовного росту, для нашого благословіння, для нашого духовного, знаєте, такого е, обновлення, такого, знаєте, якби таке слово підібрати, щоби рухало нас, рухало нас, щоби ми не стояли, а ми рухалися. Іменно, знаєте, я дивлюсь на діток, коли вони, от маленькі дітки. Ну, тако, знаєте, я прийду з роботи, дивлюсь, так крутиться, крутиться. Ну, да я б ляг, да й лежав спокійно, чого ти крутишся? Ну, так заложено, знаєте, я, мені то хочеться вже відпочивати, а в них заложено, йому щось треба доставати, вже достав, ну вже спокойся, ні, щось далі доставати. Рух. Чому? Богом так заложено. Богом так заложено, що треба то рачкувати, то вже ставати хоче, то вже йти хоче, то ще що, то вже бігати хоче. Всі ждуть, поки заговорить, а потім ждуть, поки вже ти замовчиш, помовчи трохи вже. Знаєте, в духовному Бог хоче від нас так же само. Це є нормально, ненормально, коли маленька дитинка народжена, вона просто лежить. Це ненормально. Нормально, коли вона щось хоче, коли вона крутиться. І коли я бачу, що дитинка вже нічого там, щось, ето, що прихворіла, от коли прихворіє, вже, вже в неї втрачається цікавість там щось до чогось. Друзі, як би хотілося, щоб ми духовно зростали, і в нас Богом був заложений оцей, оцей рух, оце благословення, це обновлення, це наповнення, рухатися вперед, прославляти Господа, жити. Не, я, каже, Боже Слово каже, я поставив вас, щоб ви що робили? Стояли, ішли, ішли і приносили плод, щоб плод приносився, щоб духовно зростати, щоб духовно возростати, пізнанні Бога і в могущество сили Його. Хай Бог благословить нас. Хай Бог благословить. Я розумію, я розумію одне, якщо людина духовно не двигається, не росте, не, їй не цікаво, я зразу, знаєте, як маленьких дітей, то руку до лоба і дивлюсь, вже температурка, вже якийсь вірус пристав, вже якась хвороба, вже треба ну, увагу звертати, лікувати. Друзі, я хотів би поділитися Словом Божим, і я хотів би, щоб ми себе провірали. Себе провірали. Сьогодні перед нами святиня, і Слово Боже каже, перше Коринфянам, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Нехай же людина випробовує себе. І так, нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Слово Боже каже, щоб ми себе випробовували. Ми себе випробовували. Але як себе випробовувати? Друге місце Слова Божого, це друге послання до Коринфян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Випробовуйте себе самих, чи ви у вірі, досліджуйте самі себе, чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос у вас. Хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. У вірі. Як себе провірити, чи я у вірі? Ну, подивіться так зі сторони, прийшов. Ну, я, знаєте, так буває себе, як провіраю. А ще як особливо, як мене ще там сварять, я ж таки зразу, ну і те в мене добре, і те в мене добре, і, і те ж в мене є. Ну, ми ж себе ж хвалимо завжди, да? Ну, в мене все добре є. На зібрання прийшов, навіть раз в місяць деякі умудряються. Раз в місяць навіть прийшли. На причастя. Віруючий, не блудник. Як той фарисей в храм прийшов, да? Каже, даю десятину, добре жертвую. Дають пенсію, та гарно жертвую. І з усього. Молюся вдома, пощусь. Ну, вірить чи не вірить чоловік? Давайте ми почитаємо друге місце. Як Бог провіряє. Ми себе провіряємо, ми завжди, ми завжди, і це добре. Є, знаєте, є добре, що ми себе не, знаєте, є люди, які себе постійно там заганяють в угол. Під плінтус себе заганяють, да я не такий, да я недостойний. Ні, це ми маємо мати баланс, мати розуміння, Я є дитина Божа, я є помилований, я є прощений, Бог мене простив. Слава Ісусу Христу! Це да і амінь. Це да і амінь. І Боже Слово каже, що я дитина, будучи дитиною Божою, будучи вибраним, будучи тим, яке ім'я записане в книгу життя, в церкві Божій, Бог каже, випробовуй себе, чи ти в вірі. Бог каже мені сьогодні, без різниці, пресвітер, діакон, хто ти є, проповідник чи просто ти рядовий. Немає різниці, Бога немає, Бога всі є діти. І Бог каже, випробовуй себе. Важливо сьогодні мені провірати себе, чи я в вірі. Один служитель каже, я настільки, каже, переживаю за діло Боже, я настільки переживаю за людей, за, за, за служіння, за то, настільки переживаю. Знаєте потім, які слова сказав? Що забувся і про Бога. От назатрудився трудяга. От заработався. Забувся і про Бога. Знаєте, настільки вже в його клопот, настільки переживань, що забувся, що і Бог на небі. Понімаєте, як от можна? І от тут питання, чи в вірі ти? Ти то багато робиш, але чи ти в вірі? А в вірі в чому? Що заключається будь в вірі? Читаємо. Об'явлення, другий розділ, з першого вірша. Ангелові церкви в Ефесі напиши так. Говорить той, хто держить сім зір у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпус, розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони лжеці. Ти багато зазнав, і маєш терпіння, і ім'я, і в ім'я моє трудився, і не ізнемагав. Але маю проти тебе. От, друзі, взяти таку людину, це, це не людина про себе каже, що я трудився, я старався, я то, ну, це добре старатися, це добре трудитися, добре переживати, добре. Тут, знаєте, як, тако, якби зупинитися, то на, за таку людину, за церкву сказали, церква Назарет, дивіться. Каже Бог, знаю терпіння твоє. От є терпіння в церкві. Це хорошо чи погано? Хорошо. І те, що ти може, не можеш зносити розпутних. Гріх розпутних грешників одно, всі десятою дорогою обходять. Такі за чистоту, за ревність. Хтось прийшов, так, сестра, ти так неправильно тягнулася, так, тебе тут не те, брат, ти там не так сказав, все чітко. Настільки все там отшліфовано.
Подумають, може вже й забагато, ні? Трохи забагато. Але вони так ревнують. І спитали, апостоли їх появилися. Так, апостол, ми тебе зараз провіримо. Провірили, виявили лжець, обманщик. В сторону, не слухать такого. Таких проповідників не приймають. І знаєте, ревна церква. І далі каже, ти багато зазнав, ти багато потерпів, тебе багато з тебе сміялися, іздівалися, тебе проганяли, тебе не вміщали, ти перетерпів. Є серед нас такі? Покаялися з вас, глумилися, на роботі, вдома, родичі. Ти багато зазнав. І можна, знаєте, є сьогодні зібрання е, тих людей, ну, в честь тих людей, які гоніння перейшли, які в тюрмах сиділи, які в узах були за віру в Бога. І вони розказують, скільки вони сиділи, скільки раз в тюрмі були, як ти там в Сибір, як мерзли, як голоду вмирали, як, як їм було тяжко. І знаєте, послухаєш таких людей, ну вони вже ж, а каже, я, я, ти багато знемагав, Бог все знає. І ти маєш терпіння. В ім'я моє трудився. Ну це ж, слухайте, в ім'я моє трудився, каже Бог, і не знемагав. Що ж тут можна мати проти? Друзі, браття, сестри, це Божа оцінка, це не то, що людина, апостол Іоанн, він подивився на церкву і таке оприділення дав. Ну, по Івану ще можна було б, якби поспорити. Ну, це сам Бог каже. Це той, який ходить семи, серед семи світильників. Це той, який має в руках ключ вічного життя. Слава Ісусу! Це той, який не потрібно, щоб йому хтось свідчив. Він все знає, наперед знає, досконало знає. Але каже, я але маю проти тебе. Ти залишив першу любов свою. Друзі, оказується, можна працювати, можна знемагати, можна переживати, трудитися, а при тому всьому Писання каже, випробовуй, чи ти в вірі, чи ти в вірі, чи ти перебуваєш в любові, чи є та любов Божа, та любов, яку Бог вилив в твоє серце Духом Святим. Каже, Отож, пам'ятай, з якої висоти ти впав, і покайся, і твори перші діла твої. Якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Якщо ви були уважні, то Бог каже, ти зазнав, ти трудився, ти знемогав. Це в минулому часі. Браття, сестри, це все було в минулому часі. Ми іноді живемо, от ми колись збиралися, о, колись молилися, о, колись Духом Святим сповнялися, о, колись ми робили роботу, робили, і це Богу подобалося, слава Ісусу! Але питання, чому зараз, або чи зараз ти це робиш, або чи зараз ти перебуваєш у вірі, в любові. І каже, покайся, згадай, згадай той момент, подивися, випробовуй і згадай, де той момент, де сталося надлом в твоєму житті, де сталося, що ти зупинився, де сталося, що сталося з тобою. Часто спілкуюся з людьми, я не сповняюсь Духом Святим. Скажи мені, мені дуже важливо, коли це сталося? Що произошло в твоїй житті? Що сталося, що настав той момент, що ти закрився до Бога, що ти закрився для Духа Святого, що ти закрився до... Не, не, немає віри, немає єднання з Духом Святим, з Богом, з Божим Словом. Що сталося? І от важливо згадати, що произошло, де той надлом случився, що, де я засумнівався, де я впав. І каже, де ти впав, згадай, де ти впав. Петро, коли йшов по воді, коли йому Ісус дозволив, він вірою йшов, він в вірі був. Він був у вірі, вірою йшов по волнах, волни, він йде, як по, знаєте, як по землі, не провалюється, не тоне. Але в його житті, в його житті сталося так, що він подивився в сторону, що він подивився в сторону. І коли він подивився в сторону, коли подивився на ту волну високу, можливо, на, на ну, ну, казалось би, ну тут я тримаюся, но оце вже я не витримаю. І той момент, коли він засумнівався, що произошло? Почав тонуть. Це не завжди, це не обов'язково гріх. Це не обов'язково, коли людина в гріх падає, або якийсь там тяжкий гріх робить, і вона падає. Так, і це також буває. Але в християн, в Церкві Божій, Зачастую буває, коли сумніви підходять, коли я засумнівався в милості Божій, в прощенні, в тому, що Ісус за мене вмер, то, що Він за мене дійсно простив мої гріхи. А приходять мислі, а чи правда, а чи, а чи це можливо, а, а чи може ще щось. І знаєте, зачастую це буває тоді, коли якийсь трудний момент, якесь випробування віри, і приходить оце, оце сумнів, і людина починає просто тонуть, вона починає падати, провалюватися. І знаєте, Петро, він, він не сказав, ну, нема в мене віри, буду тонути, що зробиш? Ну, кому я таки треба, ніхто мене не любить, нікому я не потрібний. Ні. Неправильні ці слова деякі люди говорять. Не можна це говорити, я нікому не треба. Так, це гріх перед Богом. Одна сестра дзвонить, плаче, о, і ніхто зі мною не... Я кажу, теж з тобою плакати не буду. Я не буду плакати. Чому? Бо це неправда. Неправда, що тебе ніхто не любить. Неправда, що ти оставлена. Неправда, що тебе забули. Неправда це. Це неправда, сестри, хто проходить одиночество, хто проходить самотність, і ти бачиш безвихідь. Це неправда, що ти один. Це якраз оце є, що ти випробуй себе, чи ти в вірі, ти маєш бути у вірі, ти маєш бути в Ісусі Христі, що Ісус є з тобою. Хвала Ісусу! Що Божа благодать і Дух Святий, яким Він хрестив тебе, яким наповнив серце твоє. Ти є наповнений Богом, і Дух Святий йде зі мною. Слава Ісусу! І саме цей Дух Святий, саме Божа благодать, саме присутність Ісуса Христа вірою, вірою, я в вірі, і я йду. Я розумію, я не один, Він зі мною. Хвала Ісусу! І Петро, він кличе Ісус, він розуміє, Ісус є біля нього. Так, ми, ми буває сумніваємося, ми буває проходимо якісь іспитання. Але в тому всьому, але в тому всьому Ісус, спаси мене. Ісус протягує руку. Хвала Ісусу. І Він каже, і Він каже, згадай, де ти впав, згадай той момент падіння свого, згадай, де ти зупинився і перестав сповнятися Духом Святим. Згадай той момент, коли ти ревнував, що Бог хрестив тебе Духом Святим. Згадай, ти молився, ти постився, ти біг на молитві, ти біг шукав, де моляться. Помоліться за мене, хай мене Бог Духом крестить. Так було чи ні, брати і сестри? Було. Ти, Бог тебе, ти прийняв Духа Святого, ти наповнився Духом Святим. Зрадів, радість прийшла в серце твоє. Я є крещений, я є дитя Боже, Бог є зі мною, слава Ісусу, обітниця Божа виконалася в моєму житті. Радів, радів. І що сталося? Десь радість ділася. Оце і є, оце і є той момент, коли той запал, коли за, е, ти перестаєш горіти, і Боже Слово каже, Отож пам'ятай, з якої висоти ти впав, і покайся, і твори перші діла, і якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Друзі, є небезпека. Є небезпека. Я хочу сказати, церква, вона, ми всі разом, церква Христова на землі, вона направляється в дуже великі випробовування. В дуже великі випробовування. Браття, сестри, якщо я сьогодні в добрий час, якщо я сьогодні в добрий час не є в вірі, моя віра, вона підвержеться, моє, моє життя, воно підвержеться великим іспитанням. І якщо в моєму серці немає Божої благодаті, немає віри, немає наповнення Духа Святим, я не пройду. Ти не пройдеш. І каже, якщо ти не покаєшся, якщо ти сьогодні, я сьогодні, дивлячись своє життя, якщо там немає віри, якщо немає віри, я не начну шукати Божої благодаті, я не начну шукати Божої е, Духа Святого, єднання з Ним. Від чого е, віра наша, чи я в вірі? Перше, це слухання Слова Божого. Коли ми слухаємо Слово Боже, написано, коли Корнилій, Корнилій слухав Слово, то що сталося? Коли вони слухали Слово, сповнилися Духом Святим. Слава Ісусу! І є обрізані, які побачили, що і на, на язичників злинув Дух Святий, і кажуть, видно, і язичниками Бог дав спасіння. Слава Ісусу! Віра, віра приходить, коли приходить Слово, Слово, воно породжує, каже, чи ви прийняли Духа Святого через наставлення у вірі. Дух Святий приходить через наставлення у вірі. Юда каже, а ви, возлюблені, назидайте себе або збудовуйте себе найсвятішій вірі. Святіша віра, брати і сестри. Є, кажуть, яка ж та правильна віра? Святіша віра – це яка молиться Духом Святим. Коли ти є в Дусі Святому, коли ти є в Божій благодаті, коли ти наповнений Його силою, твоя віра, вона росте. Ти рухайся вперед, і Господь благословляє. Десять дів, які йдуть назустріч жениху. П'ять мудрих, п'ять нерозумних. В чому нерозумність? В чому, в чому їх була проблема?
В чому проблема в них була? Масла не хватає. Чому масла не хватає? Каже, якщо ти не покаєшся, я здвину світильник твій місця. Твій світильник, оце прийшло випробування, зайшли, зайшли в темноту, зайшли в тягари, зайшли в іспитання великі. І треба, щоб світильник горів, а він потух. Той момент, коли треба, щоб віра була крепка, а вона, а вона просто провалилася, її просто не стало. Я просто розочарування, засумнівався, коли огонь з неба зведуть, коли мертвого піднімуть і скажуть, поклонися, поклонися, ось оце, оце твій Бог, оце твій Бог, а Ісус це не твій Бог. Так будуть говорити, і ти дивлячись скажеш, ну я в це вірю, бо я це бачу. Але то не є віра, друзі, набагато тяжче іспитання, коли буде касатися кожної душі, кожної душі, кожного особисто. Але, браття, сестри, ми сьогодні маємо це зібрання. Ми маємо зібрання, і Бог хоче, щоб віра наша вона зросла, щоб віра наша вона укріплялася, щоб ми зміцнялися у Божій благодаті. Алілуя! Щоб Божий Дух Святий, щоб ми були в числі п'яти мудрих дів, які світильник свій. Ми читаємо далі в Старий Заповіт, коли Захарії Бог показує видіння, і Він показує світильник, і Він показує маслини, показує ці золоті трубки, і каже, чи ти розумієш, чи ти бачиш, що це? Він каже, не розумію. Він каже, не воїнством і не силою. А чим, брати і сестри? А духом моїм, говорить Господь, тільки духом Господнім перемога буде, тільки хто в Дусі Святому, той буде перемагати. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! І там в видінні показано, світильник стоїть, і ці трубочки, ці оливи, вони віджимаються, віджимається масло, і олива потікає прямо в світильник, прямо в світильник вона наповняє, і він горить. І Слово Боже каже, я прийду і здвину світильник твій з місця. Що це значить? Що це значить? Я подвину його чуть-чуть, не подвину його, і вже олива, олива, яка Бог подає, вона не буде попадати в твій світильник. Вона не буде попадати. Чому? Бо світильник здвинутий з місця. Брат, сестра, це дуже важливо сьогодні для мене, для всіх нас, щоб мій світильник, він горяв, горів. Написано, хай чресла ваші будуть припоясані, а світильники горящі, горящі світильники, це є вид вірі. І Слово Боже каже, щоб ми випробовували себе. Каже, випробовуйте себе.
Нехай же людина випробовує себе, випробовуй себе і їж. А якщо ти не віриш, що Ісус умер за тебе, якщо ти не віриш, що Ісус простив твої гріхи, і в тому участвуєш в ламанні, я не вірю, що мені Бог простив, а я участвую в ламанні. Ну, так треба. Слушай, брат, сестра, це не неправильно. Я хотів би, щоб ми зараз помолились. Помолилися. Помолилися, ми були щирими перед Богом. Друже дорогий, брат, сестра, якщо ти бачиш в своєму серці, що ти є хрещений Духом Святим, но ти давно сповнявся Духом, тебе немає наповнення. Або же ти молишся Духом, але тебе немає, знаєте, український перевод каже, і будуть молитися новими мовами. Знаєте, для мене якось, я розсуждаючи новими мовами, я маю молитися новими мовами, не старими мовами, не старими мовами, браття, сестри, не, не тими, що годами я молюсь на інших мовами, не тими, а новими мовами. Я маю молитися іншими, інші, нові, нові, другі. І знаєте, це є обновлення, це є рост у вірі, це є духовний рост. Слава Ісусу! Можливо, ти втратив тягу до Євангелії. Можливо, тебе немає, немає бажання читати Біблію. Я навіть не буду питати, хто прочитав в цьому році хоча б Євангелію. Хто не, хто, можливо, знаєте, але самі собі даймо відповідь, чи в вірі я, чи я перебуваю в Слові, чи я перебуваю в Божій благодаті, чи мене цікавить жити. Знаєте, можна читати на пам'ять, навіть вивчити, але друге стоїть питання, чи я люблю, чи я люблю, чи я в любові Божій, чи я люблю жити по Слову Божому, чи я люблю виконувати Слово Боже. Браття, сестри, випробовуємо себе, я себе, ви себе. Якщо ми бачимо, що я не люблю читати Боже Слово, я не люблю перебувати в Божому Слові, я не люблю шукати благодаті Божої, молитися Духом. Сьогодні багато можна говорити, я трудився, я робив, я знемагав. Але, друже, чи сьогодні наповнений ти любов'ю до церкви, до народу Божого? Чи сьогодні горить твоє серце, щоб сповнитися Духом Святим? Чи горить твоє серце, щоб в Слові перебути? Якщо цього нема, є можливість поправити свій світильник, поправити світильник свій, спам'ятати, де я впав, де це прийшло, де безпечність прийшла, і покаяться. А в Господа є милість, в Господа є обновлення. Алілуя! Ми зараз будемо молитися. Я хотів би помолитися за освячення. І хто відчуває, що він десь там не так, десь любов охолола, віра слабла. Друзі, ми маємо бути щирими перед Богом і шукати лиця Господнього.
Шукати місце, де я впав, обновлюватися. Господь сильний обновлювати, Господь сильний піднімати. Хвала Ісусу! У Господа є сила і благословення для кожного із нас. Алілуя! Можливо, ти давно сповнявся Духом Святим, а можливо, ти відкидуєш і говориш, не треба мені крещення Духом Святим. У мене є Христос. Знаєте, фарисеї також казали, нам не треба Христос, у нас є Мойсей, у нас є ми діти Авраама, а сьогодні нова ера, вже кажуть, нам не треба дух крещення Духом Святим на інших мовах, у нас є Ісус, ми в Ісуса віримо. Знаєш, а Слово Боже, якщо ти каже, любиш Ісуса, любиш Ісуса, то виконай Його заповіді, то виконай Його Слово. А Ісус каже, не відлучайся від Єрусалима, доки не сповнишся згори силою Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Доки не отримаєш обітницю, яку я пошлю на землю. Брат, сестра, можливо, ти ослаб віри. Підніміться на ноги, ми зараз будемо молитися. Кому потрібно освячення? Хто відчуває в своєму серці, що віри немає? Любов охолола. Браття, сестри, я хотів би попрошу вас, щоб ви дайте свободу Духу Святому. Дайте свободу, віра приходить, віра прийде. Возлюблені, назидайте себе найсвятішою вірою, молясь Духом Святим. Алілуя! Реманегач.